Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ! Та сьогодні я буду виживати на одному блоці. Мої батьки думають, що я не можу самостійно робити деякі речі, тому я вирішив їм показати, що я зможу вижити сам один на цьому блоці. Так, слухайте, друзі, я пропоную здобути один блок та поставити його знизу. О! Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Блок ґрунту вже маємо. Так, є. Ну слухайте, з першого разу все зробив. Довелось тільки один раз впасти. Так, все. Тепер нам потрібно поставити збоку один блок. Слухайте, якийсь дуже дивний цей блок. Я його зламав та впав. Так, але я зможу показати батькам, що я зможу сам виживати. Та скільки можна? Є. Я вже здобув ще один блок ґрунту, та я зможу його поставити збоку, щоб не падати. Нарешті, нарешті я це все зробив. Так, сюди поставив. Тепер можемо здобувати блоки. Так, чомусь вони всі падають. О, ні. Так, треба їх якось розташувати, побудувати платформу, щоб ці блоки не падали донизу. Так, є... О, що?
Привітики.
Привіт! Ти хто така?
А ти хто?
Це ти хто? Я перший спитав.
Та ну, я теж тебе спитала.
Слухай, мене звати КРАСТІ. І чому?
КРАСТІ? Таке гарне ім'я.
Дякую, а чому ти схожа на балерину Капучино?
Може, того, що це моя мама?
Твоя мати балерина Капучино?
Ну так, а чого ти так?
Зачекай. О, нічого собі.
Ще й тато Тум-Тум Сахур?
Зачекай. Тун-тун-тун-тун-тун-тун Саур?
Так.
Справжній Тун-тун Саур?
Так.
О, нічого собі.
Ти знаєш його?
Так, я чув про нього.
Його, мабуть, всі знають.
Так, він, я так розумію...
Що ти тут робиш?
Слухай, я тут роблю платформу і намагаюся показати своїм батькам, що я вмію сам виживати на одному блоці.
Давай допоможу.
О, дякую, дякую, дякую. Так, о, нарешті, нарешті бачу якісь інструменти. Так, але я загубив один інструмент. Сокири більш нема. Ну і все.
А навіщо тобі тут сокира?
Не знаю. О, є, знайшов. Вона, мабуть, колись впала. Слухай, а чому ти вирішила мені допомогти?
А що мені ще робити? Мені тут сумно.
Сумно, а тебе батьки шукати не будуть?
Угу. Та ні, мені дозволяють гуляти, де я захочу.
А в мене якийсь. Якого.
Але самій нудно.
А, що? Оце так! Це що?
О, привіт, привіт.
О, ні, о, ні, о, ні.
Тато, знайомся, мамо, знайомся. Це КРАСТІ, мій друг.
Привіт, КРАСТІ. Хто такий? Він тебе не ображав?
Ні-ні-ні, він хороший.
Цікаво, цікаво. А він тобі подобається?
Дуже.
Ну, значить, ми подивимось на нього.
Ну дивись, мам, який він красунчик.
Так, зараз подивимось. Якщо зможеш захистити мою доченьку, тоді будеш з нею. І взагалі в тебе вибору не буде. Зрозумів? Якщо будеш сперечатися, я тобі цю дубинку у задницю затовкаю.
Ну, тато, ну навіщо ти його
Зрозумів?
Що?
запугуєш?
Тун-тун-тун-тун, Саур? О, мені погрожує?
Ну не лякайся, це тато так жартує.
Так. О, я не знаю, що навіть сказати.
Так, я жартую. Але якщо образиш дівчину мою, доченьку мою любиму, то я тобі башку відірву, зрозумів?
Так, він може.
Так, я зрозумів. Оце так. О, що тут відбувається, взагалі не розумію. О, слухай, це що в тебе за батьки? Чому вони сказали, щоб я тебе захищав? Я взагалі хотів повиживати один.
Ну, ти мені сподобався. І їм, бачиш, сподобався.
А, так, о, що це таке взагалі? Відро води, о, тут є інструменти. Він дав мені блоки, щоб я зміг побудувати будинок собі. Цікаво, цікаво.
Бачиш, татко хороший.
Так, слухай, татко твій хороший, але він мені погрожує.
До речі, ти не втомився, не хочеш спати?
Спати? Ні, я хочу пити і їсти, якщо чесно.
Ой, дивись, якраз у мене для тебе є.
Що там таке? Це що таке?
Кава, звичайно.
Кава! О, каву я люблю.
Так.
Так.
Спробуй, смачна?
Ballerina Cappuccina.
О, мі-мі-мі, яка гарна.
Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino
Ой, дякую.
О, вона мені
Assassino. E ama la
Ти мені теж
О,
musica la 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 la, la sua passione è
сподобався.
яка вона гарна.
il ballerino Lololo.
О, а, що це було взагалі таке?
Як що?
Ао!
Ти такі компліменти мені робив.
Слухай, це був не я. І чому?
А хто? Тут тільки ти.
Це кава?
А що, хочеш сказати, що я некрасива?
Що?
Так, ти гарна, але слухай, щось зі мною явно не так.
Ну ось.
О, це хто такий?
Ей, ти чого прийшов?
Его! Ти що, балерина Капучино? Це хто такий?
Як хто?
Що?
Це мій друг.
І чому він, як я, виглядає у якомусь скині? Ти що?
Він краще виглядає, ніж ти.
Мені зраджуєш?
Йди звідси, чого прийшов?
Що? Ти чому мене б'єш? О, ні!
Ей!
Зараз я йому покажу. Давай подивимось, як він з цими зомбі справиться. Що?
Я йому допоможу, дивись, справився.
Я ну йди сюди, КРАСТІ. Я, балерина Капучино, буде зі мною, зрозумів?
Не буду я з тобою.
Якщо ні, я тебе вб'ю.
Іди звідси.
Що ти сказав? Ти навіщо мене ображаєш? Я те зараз це.
Так його, КРАСТІ, так.
О! Слухай.
Скинув, ну й молодець. Це син тралалило тралала.
О! Він. Ти що, йому подобаєшся, чи що?
Так, і він хоче, щоб я була з ним, а я не хочу. І взагалі, наші сім'ї не дружать.
Цікаво. Я зрозумів, тому що Тунтун Саур завжди б'ються з тралала-тралала.
Вони вороги.
Так, вони вороги. Оце так, оце я вляпався, друзі. Я в шоці, так.
О, дивись, який великий будинок можемо побудувати.
Так, слухай, добре, я зараз спробую це. О, доброго дня!
Ну що?
О, привіт, тату.
Я побачив, як ти захищав мою доченьку. Слухай, я тобі зараз дам дещо, щоб ти краще зміг захищати її. Будеш нашим королем, точніше королем моєї дочки.
Так, будеш з нею. А якщо будеш відмовишся від цього, то ми тебе вб'ємо.
Що? А чому в мене навіть вибору нема? Це що взагалі таке? Так, одягаємо. Так, о! В мене є корона?
Ой, такий красивий, тобі так іде?
Я як король? О, що? Оце так, я в шоці взагалі.
Тобі дуже личить, правда, КРАСТІ?
О, дякую, дякую, дякую. Так, слухай.
Дивись, як тебе всі тут люблять.
О, відьми, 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 зомбі!
Ей, знову?
Вони мене вбивають.
Кінь звідси.
Так. А ну йди сюди.
Я зараз тебе захищу. Не чіпайте його.
Так, друзі, мені це не дуже.
Давай його скинем.
Ей, да я зараз його спробую вбити. Що це взагалі? Що в нього за скін та такий? Броня якась, що я його не можу навіть вбити.
Ой, який ти молодець, ти такий сильний.
Так, слухай, дякую, дякую. Зараз сюди поставимо вогнище, та я пропоную побудувати дуже швидко будиночок. Так, слухай, оце так, друзі. Ой, Тун-тун-тун-тун Саур хоче, щоб я був з балериною Капучиною. Так, цікаво, а навіщо йому це все?
Мені так подобається наш будинок.
Так, ось так все робимо. Все, ну, будинок виглядає непогано. Слухай, а навіщо? Я не розумію, чому вони хочуть, щоб я. Можливо, вони думають, що я буду з нею назавжди, як чоловік та жінка?
Так. Давай вікна поставимо.
Вікна, добре, добре. Спочатку потрібно зробити стелю. О, ні! Знову цей тралала тралала.
Знову ти. Ей! Це мої іграшки!
А ну йди сюди. Ти будеш моєю.
Да не буду я твоєю.
Зрозуміла? Побачим, побачим.
Ну, Красті, він мене ображає.
А зараз я того Красті вб'ю. І все. Не буде Красті, не буде проблем.
Я тебе сама вб'ю тоді.
Побачим, побачим.
Так, а ну йди сюди, кого ти там вбити зібрався? Ти, акула?
Він мене ображає, Красті.
Це я, акула, що? Але ти зі мною, дурепа мала. Так, зараз я їм все всім покажу. Так, слухай, потрібно відьму ще вбити, цю кляту відьму. Цей маленький тралала-тралала мене, якщо чесно, задовбав. Так, сюди ставимо.
Мене теж він мені не подобається. Я йому кажу, кажу, що я не буду з ним. А він все одно.
Так, я згоден з тобою.
Прийшов, іграшки мої зламав.
Слухай, знаєш що, а можливо, їй потрібно бути з ним? Тоді мені не доведеться нічого робити. Цікаво, цікаво, що знову прийдуть ці Тунтун Саур.
А двері в тебе є?
Я сподіваюсь. Що? Двері? Зараз подивлюсь. Ні, дверей в мене нема. В мене є ліжко.
Тоді поставлю ті, що я хочу.
Так, ось своє ліжко сюди, моє сюди. Все. Так, диви, я все зробив. Диви, як все зробив. Так, все.
Ні, мені так не подобається.
Став своє. Чому тобі так не подобається? Піч сюди, ось так.
Тому що.
Що ти там вже вигадала? Так, скриню сюди поставив. Так, друзі, зачекайте, я не розумію.
О, так набагато краще.
Доченька, ну що, він захищав тебе?
О, так, тату. Дивись, як у нас все класно.
О, так, я захищав, все робив.
Дивись, яка у нас тут. Дивись, яке ліжко у нас красиве.
Гарне, гарне, мені подобається. Головне, щоб він був з тобою. І так, Красті, твоє завдання — побудувати будинок, посадити дерево та виховати дитину.
О, будинок у нас вже є.
Бачу, будинок ти вже побудував. Мені подобається. Тепер тобі потрібно посадити дерево, а потім ми перейдемо до іншого.
Так, не лякай нам його. Зачекай, не хвилюйся, все в вас вийде. Будете чоловік та дружина. Все у вас буде добре.
Так.
Що? А ви мене спитали взагалі? Так, я все зрозумів.
А навіщо в тебе питати?
Ой.
Я що, тобі не подобаюсь?
Так.
Ми тобі покажемо, будеш робити те, що я тобі сказав.
Так, друзі, ви бачили, Тун-тун-тун-тун Саур вже втік. Так, слухай, ти гарно, все подобається, але мене ж ніхто не питав, хочу я цього або ні.
А навіщо питати?
Що це?
Якщо я хочу, то так буде.
Так, слухайте, друзі, мені здається, з цього блока потрібно тікати. Зараз буду якимось чином тягнути час, а потім відкриється портал.
О, дерево посадив.
Слухай, поки це...
Будеш, о, дивись, у мене на вечерю. Є для тебе щось смачненьке і кава.
Що це таке? О, нарешті це я люблю.
Знову кава.
Знову кава. Кава мені не дуже так.
Так, у нас ще багато-багато діл.
О!
Ballerina Cappuccina.
О, балерина капучино.
Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino
Мі-мі-мі-мі-мі. Муа!
Ой.
Яка ти гарна.
e ama la musica la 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 la, la sua passione è il ballerino Lololo.
О, балерина капучино.
Так, це я.
О, ні, що це таке?
Та як що?
Ти що, її поцілував? КРАСТІ, я твій дім зруйную, тебе також.
Ей, знову ти? Не чіпай наш дім!
Пробуй впоратись з відьмами та зомбі.
Я зараз тата позву.
Ах, КРАСТІ, КРАСТІ.
Красті, вижени його.
Так, я зараз вб'ю цих зомбі. Він взагалі збожеволів, цей тралалало-тралала.
Ти йди звідси, не чіпай його. Я ж сказала тобі, я з тобою не буду.
Так, вбий. А ну йди сюди. Давай один на один. Що ти? Втік? Тільки вмієш ставити своїх зомбі та відьм.
Ого, як ти його! Ти такий мужній.
Слухай, балерина Капучина, допомагай відбудовувати, тому що прийде твій батько і мені всипить, а я не хочу.
Та зараз все відбудуємо, чого ти?
Так, все тут заклав. Слухайте, друзі, цю...
Головне, що ми разом.
Так, разом, разом. Друзі, потрібно тікати з цього блока, тому що мені здається, що вони трохи шизонуті, якщо чесно. Вони хочуть, щоб я був з ними, навіщо, незрозуміло. Мене ніхто не питає взагалі, хочу ли я бути з нею або ні. Вона гарна, класна.
Ти що там про себе? Ей, чого тут все горить?
Але... Я не знаю, це не я підпалив, це не я. Так, слухайте, друзі, нам потрібно дожити до світанку. Тоді буде портал, і я зможу... О, дерево виросло! Ні, це означає, що будинок є, дерево є, і треба переходити...
Так, до речі, дивись, що в мене є. Дивись. Це візочок для нашого малюка.
Що в тебе? Що? Ні-ні-ні! Який малюк? Який малюк? Я ще такий молодий!
Ну, дерево то вже виросло.
Мені вже... Малюк, ні. Так, дерево спалили. Треба його заново виростити. Розумієш?
Що?
О, знову цей.
Ори, ори, ясно, що там, КРАСТІ.
Нічого, ми ще декілька. Ай.
Я все зруйную. Балерина Капучино буде моєю.
Та не буду, скільки тобі разів казати.
Запам'ятай. Будеш, будеш, я сказав тобі. Або ні. Якщо не будеш, то ти також вмреш. Мої батьки вб'ють тебе та твоїх батьків, зрозуміла?
А, мої батьки сильніші.
Що ти там кажеш? Я тобі зараз тралала-тралала наваляю. Зрозумів?
Ось так, о, все залагало трохи. Так, іди сюди. Ось так.
Та скільки ж тут цих
Що ж це таке?
знову відбудовувати?
Де цей? О, так, дуже багато часу потрібно. Дерево спалили, від дерева нічого не залишилось.
Ну нічого, в нас з тобою дуже багато часу. Будемо проводити разом.
Так. Так, друзі, скоро світати буде. Так, слухайте, в мене ж дубинка ця була. Потрібно її цією дубинкою.
Ти де там? Допомагай.
Так, я тут дерево будую, точніше саджаю. Зачекай. О, так, ні, це я їсти не хочу.
А дім хто буде відбудовувати?
Я.
Я сама чи що?
Да зараз ні! Зачекай! Не нервуй. Тому що батьки ще мені це люлей всиплять, а я не хочу. Знову відьми, а ну тікай, ну тікай.
Та скільки ж можна?
Так де моя дубинка Тунтун Саура? Слухай, я не знаю.
Чому він не розуміє, що я з ним не буду?
Так, я не знаю. О, я знаю, як можна позбавитись цих зомбі. О, лети донизу! Друзі, дивіться, вже світає. А це означає, що я зможу свалити звідси нарешті. Так, слухай, о, знову акула.
Давай допомагай, чого ти? Та знову ти.
Ну що, КРАСТІ не передумав? Віддай мені балерину капучино, інакше я тебе не залишу, зрозумів? Я тебе вб'ю.
Що ти там сказав? А ну йди сюди, акулочка.
Ти де, Красті?
Так, зараз політаємо.
Не віддавай мене йому.
Що там, впав? Так, цей тралалало-тралала клятий маленький, я йому всиплю. Слухай, балерину капучино, так, дерево потрібно знову садити, ти йди у будиночок.
Так.
А я, друзі.
Добре. Я тебе чекаю.
Добре, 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 я тут цю оборону робити буду. Так, друзі, о, я бачу портал вже. Все, валимо, валимо, валимо. Зараз у портал і звідси подалі.
Ну де ти там?